Всім привіт! Сьогодні дивимось Medalist, дев'ята серія. Минулої серії вирішили ту драму з ковзанами, які пропали, точніше, які вона забула Інорі в поїзді е, в метро, і е, <laughs> прийшлося Цукасі трошки побігати, щоб їх дістати е, з бюро загублених речей. Але, в принципі, все вирішилось. Ну і почались вже змагання трохи. Побачили, як деякі новенькі дівчата виступають, яких ми тільки недавно побачили як персонажів нових. Ну і настав час Інорі, по-моєму, в кінці серії. Ще досі мене дуже тривожить оця виїмка, ямка на льоду, що вона може помішати. Надіюся, якщо на, на, напевно, таке не варто надіятися, але надіюся, якщо вже і помішає, то просто помішає, а не так помішає, що вона ще й травму якусь получить, бо це буде супер, не, не це неприємно, якщо чесно. Ну, але <laughs> важливіше, що взагалі не помішало. Ну, але Цукаса нічого про це не казав. Можливо, це і не така велика річ, як я в собі уявляю, але одній дівчині вже точно це помішало. Ну, побачимо, як буде. А, що ще? А, і навіть цей дідусь прийшов з їхнього клубу, <laughs> якому вона черв'яків носила. Був дуже ніяково в неї, в нього розмова з матір'ю. Добре, що нічого такого не було. А, що ж, перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подбайку, мені буде дуже приємно. І чим більше ви поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, і більше людей побачить українські теж реакції, і так будемо просувати канал разом. Один, два, три. А я і забув цю промову, там, де вона йому бантик зробила.
Головне, щоб не вийшло так, що якщо вона не переможе, вона не стала себе супервинити. Бо вчитель же ж був такий впевнений, а вона, типу, не виправдала очікування. А, <laughs> блін, я вже і забув, як вона перший раз виїхала і впала. Е. М. В принципі, почали опенінг так само з тої самої сцени. Ну що, побачимо, як її виступ анімують.
М. Ну, взагалі, виглядає точно так само, як і перший виступ. Може, вони м- майже не змінювали програму, тільки додавали елементи. М. Головне, щоб виносливості хватило. Тим більше, по її словам, вона так ще не каталася. Тобто може не розрахувати силу, і це прям буде супер неприємно. Використовує його елементи, типу. М. В принципі, поки що все йде не- непогано, крім е, в- це виносливості, якої може не хватити, блін, так натякають. М. Якщо чесно, тепер мені дуже цікаво, як то в манзі, бо виглядає так, ніби дуже-дуже скоротили її виступ.
М, Порівнюючи з першим її виступом, майже, по-моєму, нічого не змінилося. Але так як о, набагато більше треба елементів додати. О! Уф. <laughs> Я надіюся, вона вже закінчила вступати і за це елементи не це. Е, очки не будуть за- забирати. Ох, я надіюся, там немає якоїсь травми. М, нічого собі. Аж, по-моєму, на цілий бал з чимось майже всіх перегнала тих, хто в минулій серії виступав. Да уж. Надіюсь, мама не буде переігрувати емоційно і нормально прийме. Якщо чесно, звучить е, не дуже приємно, але як ця медсестра говорить, чи хто це така, якось таким тоном дуже е, цим. Хоча, можливо, це спеціально, щоб не дитину не залякувати, але все рівно саме по собі звучить не дуже. М. Можна сказати, проблеми Інорі трохи, про які вона боїться, точніше. М.
По-моєму, це тільки гіршу ситуацію зробить. Але це робота тренера пояснити це. Ну, побачимо її виступ. Приємно, що музику використовують різну. О, нічого собі, як почала. О, знову. Виглядає вообще нічого собі. По-моєму, це вже те, що вона затрималась на цьому рівні, каже. У, виглядає вообще страшно. Як після такого приземлятися.
В принципі, теж похлопам. Якщо чесно, із-за того, що виступ Інорі виглядав майже як перший, може, деякі елементи були змінені, не знаю, це проблема аніме чи манги. Цей виступ мені більше сподобався, напевно, не знаю. Хоча, можливо, це і задумка була автора, що показати, що все ж таки Ема вище рівнем, хоч і на одному рівні поки що вступають, типу. Але вона по навичкам все ж таки вища за, за це, за Інорі. Ну і оця ямка все ж таки ніяк не зіграла. Хоча Інорі все рівно, блін, травму получила. Вау, нічого собі. Ну. М, Обідно, що Інорі тут немає. <laughs> Таке відчуття, що вони і не розмовляли, все заново. М, І вже побачимо ще є один виступ оцієї. Що, типу, друга після Хікарі. Хікарі. М, А може і не побачимо виступ.
Ну, треба про травму попри- попіклуватися. У стресовий перелом. Ну да, лучше вже потерпіти, хоч і в неї так відставання, ніж потім перелом буде і вообще капець повний. По-моєму, вони її будуть преслідувати вже. Ну, по-моєму, занадто вже вона погано про себе думає. Ну, але мотивацію для себе таку вибрала, в принципі. В принципі, взагалі, як пішов подивитися серйозно, вона йде зараз не дуже непогано, в неї перемога і друге місце. Своє нагородження вирішили зробити.
Добре, що людей немає. М. А за перше змагання що не було медалей, там, де вона перше місце взяла, тільки грамота. М. Походу, ще сцена після титрів буде. М, П'ять днів. М. Нормально. М. Можна сказати, суперника собі знайшов. М. Вообще серія з- відчувається як закінчення арки, прям.
М. Це ж таки не змогла вона <laughs> Хікару перевершити. Хлопця ми цього ще на виступі не бачили, кстати. Що ж, закінчилась у нас серія. М. Виступи були прикольні, хоча Інорі виступ. В принципі, це було зрозуміло, що міняти програму не будуть, особливо так рано. Типу, може, я взагалі не дуже розбираюсь в цьому, але мені здається, одну програму використовують там, не знаю, рік, можливо, десь так, хоча можу помилятися. Ну, особливо в такому малому ріці, коли тільки початківці, але все рівно мені здалося, що занадто мало маленький виступ був, тобто занадто сильно скоротили. І мені здається, насправді елементів набагато більше добавлених було в виступі, які пропустили, не знаю, як в манзі, чи анімували це все в манзі, чи показували. Чи просто це спеціально було зроблено, щоб показати, що Енма все ж таки на, на, на вищому рівні поки що за Норі, і так і додати стимул. Mm. Ну, але все рівно за, за цей малий час, який вона каталася, ми... Вона, можна сказати, трохи більше зрозуміла фігурне катання, як повищити швидкість. Навіть використовувала деякі елементи Цукаси. Але це прям до втоми серйозної привело і ще й до травми. Дуже неприємна ситуація. Я радий, що прям не супер серйозно щось поки що. І добре, що вона прийняла відпочинок. Не так, як деколи буває, що кажуть відпочити, а він або вона ще більше починає тренуватися. Ну тут вона, начебто Інорі поки що виглядає занадто розумною дитиною. Е, але все рівно виступ був прикольний, але виступ прям е, Еми не був, напевно, на рівні Хікару все ж таки. Але все рівно був дуже прикольний. І музика мені сподобалась. М. Хоча по часу, можливо... По часу він, напевно, такий самий був, як Інорі. Можливо, із-за того, що просто новий виступ і новий персонаж виступав, тому мені здалося, що більше часу получив він. Може, не настільки більше, ну ладно.
Ну і вже о, друга половина серії, в- в- не знаю, відчувалася вже як закінчення великої арки, хоча серія, <laughs> арка була тільки на дві серії. Ну, хоча б на більше, бо ще тренування, але все рівно. Але відчувалось прямо ніби супер закінчення, навіть в деякому сенсі як закінчення може навіть аніме. <laughs> Хоча тільки яка там дев'ята серія. Е, ну і побачимо, що буде далі. Може буде таймскіп на пару місяців. Тоді вже зразу змагання або перетренувальні змагання якісь на бейджик будуть. Ну, побачимо. Ну, але все рівно друге місце це дуже круто. А, особливо бачу, як всі виступали на двадцять три бали, і Норі ще підкреслила, що нічого собі, двадцять три бали це дуже непогано, вона виступила на двадцять чотири. Ема, звичайно, взагалі на двадцять п'ять виступила, але все рівно Ено- е, Інорі дуже постаралася. Тож, підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію і до побачення.